Ім'я цього видатного вченого найчастіше пов'язують тільки з фізикою, згадуючи відоме зі шкільних років правило Ленца та закон Джоуля Ленца. І мало хто знає, що він також був мандрівником, географом та мужньою людиною. Эмілій Ленц народився дванадцятого лютого тисяча вісімсот четвертого року в естонському місті Дерпті, нині Тарту. Його батько християн Гейнріх Фрідріх служив оберсекретарем міського магістра, а мати Луїза займалася домашнім господарством. З шести років Эмілій відвідував приватну школу Дітлера і був найкращим учнем у своєму класі. Перевівшись до гімназії, він захопився природничими науками, математикою, класичними мовами та античною культурою, інтерес до якої зберіг на все життя. Коли Ленцу було тринадцять, його батько помер, лишивши родину майже без засобів для існування. Однак, незважаючи на труднощі, Ленц із відзнакою скінчив гімназію і в тисяча вісімсот двадцятому році вступив до Дерптського університету на фізичний факультет. Рік по тому він перевівся на теологію, бо священники мали більший прибуток, ніж фізики, та водночас із богослов'ям Ленц продовжував вивчати і природничі науки. Завдяки протекції свого викладача фізики професора Парота, Эмілій у дев'ятнадцять років став членом навколосвітньої подорожі під командуванням капітана Отто фон Коцебу. Під час подорожі Ленц заносив до журналу все, що йому доводилося бачити нового та про що, на його думку, було б корисно дізнатися світу. Эмілій проводив вимірювання глибини та солоності Світового океану, винайшов глибиномір та батометр, прилад для взяття проб води та вимірювання температур на різних глибинах. Повернувшись на Велику Землю, Эмілій залишив університет і на протязі року обробляв дані, привезені з експедиції. У двадцять два роки він блискуче захистив докторську дисертацію у Гейдельбергському університеті та був обраний ад'юнктом, тобто молодшим науковим співробітником на кафедру фізики при Петербурзькій академії наук. Приїхавши до російської столиці у січні тисяча вісімсот двадцять сьомого року, Ленц узявся до досліджень у галузі хімії та фізики. Казенних субсидій за досліди він не отримував, тому проводив їх за свій рахунок, хоч і переживав постійні фінансові труднощі. Його єдиним джерелом прибутку були лекції з фізики, які він читав в училищі Святого Петра. Стриманого характеру, проте не позбавлений почуття гумору, Эмілій швидко став улюбленим викладачем у студентів, а серед колег здобув повагу як виключно сумлінний вчений, якого відзначала сувора внутрішня дисципліна, чудова ерудиція, спостережливість та невтомність. Саме вона у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому покликала його у нову подорож. Цього разу двадцятип'ятирічний Ленц став учасником експедиції, що вирядилась підкорювати Ельбрус.
Це була одна з перших в історії спроб не тільки досягти вершини гори, але й виміряти її висоту. Сходження на Ельбрус було поспішливим. Це викликало у Ленца напади гірської хвороби. Особливо страждали засліплені білизною снігу очі. Коли здавалося, що вершина вже поряд, на останньому виступі, Ленц раптом побачив, що від піку їхню групу відділяє велике снігове поле. Він не наважився його подолати. Эмілій Ленц не дійшов до вершини десь біля двохсот метрів, але на Ельбрусі назавжди залишилися скелі, названі на його честь. Наступний підйом на цю гору був розпочатий тільки сорок п'ять років по тому. Зібрані під час морської та гірської подорожей дані Ленц пізніше використовував при складанні першого в Росії підручника з географії для вузів. Після повернення до Петербурга Эмілій став швидко підійматися кар'єрними східцями. Його дослідження нарешті помітили у науковому світі, і у двадцять шість років він був обраний ординарним академіком, а у тридцять – академіком. У цей же період відбулася ще одна знаменна подія – він став батьком. Син, названий на честь молодшого брата Емілія Робертом, згодом продовжив дослідження батька і став не менш відомим фізиком. Ім'я тої, котра була його матір'ю, історія не зберегла. Основним досягненням Ленца у ті роки стало вичислене ним правило, що дозволяє визначити напрямок індукційного струму. А дев'ять років по тому, вже будучи деканом фізико-математичного факультету, він сформулював закон, який став однією з передумов установлення закону збереження та перетворення енергії. Дослідним шляхом Ленц встановив, що кількість теплоти, яка виділяється струмом у провіднику, залежить від величини сили струму. До такого ж висновку за рік до того прийшов і манчестерський учений Джеймс Прескотт Джоуль. Тому закон про тепловий ефект електричного струму був названий законом Джоуля Ленца. У віці п'ятдесяти дев'яти років Емілія обрали ректором Петербурзького університету. Ленц напружено працював більше дванадцяти годин на день, проводячи досліди, багато записуючи та читаючи. Скоріше за все, це і стало причиною стрімкого загострення хвороби очей. У шістдесят років знаменитий фізик практично осліпнув. Він залишив Петербург та поїхав до Рима на лікування. Через рік вчений знову міг писати, читати та навіть поновив наукову роботу, проте це була лише видимість одужання. двадцять дев'ятого січня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року Ленц раптово пішов з життя. Поховали його на римському протестантському кладовищі. Лише десятиріччя по тому його могилу знайшли та поставили на ній надгробний пам'ятник, що береже пам'ять про чудового фізика, океанографа та мандрівника Емілія Ленца.